Так, ну що, тепер дивимось фінал роботи хлопців. Друзі, всім привіт! В мене крута сьогодні новина. Чому? Тому що ми нарешті добудували будинок. Тому сьогодні у нас буде доволі такий, знаєте, чуттєвий, приємний і атмосферний, ну і дуже теплий випуск. Сьогодні ви дізнаєтесь, у скільки обійшовся, чи влізли ми взагалі в цей бюджет, скільки часу витратили, і головне, що вийшло у кінцевому результаті. Але перед тим, як ми почнемо, давайте подивимось, як все починалося.
Хоч таку десь-небудь погріться, ви бачили, які условия, які ми живемо.
Ну що, наша бригада в зборі. Олег, Саша і Влад. Сьогодні будемо завантажити цю тачку.
Took it all and took it for granted. If you're still falling out of love, maybe it's 'cause it's not enough.
Це таке панорамне, да?
Ну так.
Так, у нас сьогодні фінальна історія. Хлопці сказали, що вже завершили будівництво. Тож ми йдемо віддавати ключі від будиночка. Ця історія у нас зайняла, ну, я думаю, десь місяць. З моменту, як ми познайомилися з цією парою, і до того моменту, коли ми вже побачили готовий будинок. Дуже багато часу йде на організаційні питання. Де дістати, як купити, як зібрати гроші, як доправити. Хлопці, майстри спрацювали просто шикарно. Вони круті, я вам тисну руки, обіймаю їх. Богдан, твоя команда – це отакі от хлопці. Тому давайте дивитися, що вийшло в кінцевому результаті. Так, друзі, 1, 2, 3. Будиночок готовий. У нас є два вікна, двері. Ось ще одне панорамне вікно з цієї сторони. Далі проходимо. Тут повноцінні двері, щоб ви розуміли, з замками, з усім. Тут же обривають новеньку плівочку з вікон. Два вікна відкриваються. Ось так, ось так. Відкривається, закривається ось так. Глухе панорамне вікно. Тут можна душ приймати, там все інше, на природу дивитися. Ну, поки це кирпичі, до речі, які ми поскидали. Це буде душова кабінка, да? І відчуваю, що це приміщення більше, ніж моя квартира. І Саня сміється з мене і каже, що дійсно воно так і є.
Тут буде туалет, стиральна машинка така, щоб це бо не виходить така, і умивальник.
Угу. А оцей відділ, це як що? Що це буде? Коморка якась?
Це отоплюватися буде валер'ян чи балер'ян. Ну, кухня буде.
Отут буде кухня знаходитися.
Кухня, холодильник.
Ви собі тут вже щось планували, як буде виглядати все?
Дві кроваті буде.
Ми зробили від себе все, що могли. От чесно вам скажу. Навіть більше. Для того, щоб ви отримали шанс на нормальне життя. А тут я хочу вам трошки пояснити, чи дійсно ми реалізували все задумане. Я вам скажу, що ми зробили навіть більше. Чому? Тому що з самого початку ми планували зробити просто закриту таку, знаєте, типа коробку, а хлопці вже зроблять дах. Але ми зробили і те, і інше. І весь цей проект нам обійшовся, на секундочку, в 94 тисячі гривень. Ми зібрали 89, але трошки додали і 94. Ну це будівництво тут, ну, таке буває. Усі матеріали, які ми придбали, ви можете подивитися ось тут. Звісно, вони з часом втратять свою актуальність, можливо, завтра, сьогодні, післязавтра. Ну, загалом, менше з тим. Домовилися з власниками, що ми будемо робити і чим їм допомогти. І вони сказали, зробіть нам ось таку коробку, а ми вже далі все самостійно зробимо. А всім, хто допомагав, всім, хто донатив і всі, хто просто підтримував якимсь там приємним словом і вірив в те, що ми робили. Я от хочу вас отак кожного обійняти, тому що ви нереально круті.
Ну, для тих людей, що допомогли, це дуже велике спасибі. Для тих, що кошти зібрали, для вас, що ви зайнялися цим, що заінтересувалися нами нещасними, що ми так постраждали.
Це ваша заслуга. Тобто це, якби не ви, цього б не було. Тобто ми з вами зробили ось такий, ну я вважаю, що великий проект, тому що я ніколи в житті такого не робив. І якби не ви, якби не ваша підтримка, якби не ваші донати, у людей не було б цього будиночка. І невідомо, де вони б далі жили. Чи клали, скажімо так, фундамент цієї всієї історії, а вже далі треба займатися всередині облаштуванням і робити його повноцінним вже будинком, де можна жити.
Ось будемо трохи, може, ще хлопці, які поможуть. Може, ті, що приїдуть, прийдуть сьогодні, подивляться, щось може. А ні, то будемо помаленьку будемо самі.